Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку.
А яйця не, не, не.
Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписалися на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрались із знайомим сьогодні на водойму половити хижака. Вдалого перегляду. <laughs>
Ти так бабуся пожувала. Дрібне щось це.
Ні. Друзі, покльовочка тільки що була. Мимо силіконочки вдарилась, бачимо, трошки збила.
А вона з дому покусана була.
<laughs> Невеличка була щучка, зійшла. Попробуємо її доловити. Може. Ребята, похоже на покльовочку, ну може. А, есть, есть, ребятушки. Уху! Щупарик. Красавица.
Давать чи? Да?
Хоп.
Давать, кажу, чи ні?
А я не знаю. Та давай. Сейчас приймем. Хопа, ребятушки, есть хорошенька. Юху! <laughs> Красавица. Даже ні тичка не було, ребята. На дубовий спінінг кончик облаваний, отаку щупарика. Юху! Та ти що, красота. Красавица.
А доберуть. А там ще є.
По-любому.
Ребятушки, ось така красавиця і сілікошка. Мабуть, два з половиною дюйма. Крабова паличка, ух, в шахті. Красота. Ай. Клас. Супер. Включив, короче, камеру. Була настроєна на фотоапарат. Витяг Андрюха щучку непогано. Фото, відео. Ні, відео не прилагається, ну фото буде. Щось там воблер шаманив, шаманив, <laughs> дади. Так, будемо пробувати ловити.
Що мовчим, що нічого не кажемо?
Так, ждемо тебе якісь вещання. Ова! Андрюха щось зно. Так, показує, що ти там їх ловиш. А ну, покажи хоч. Глядачам. Ах! Ой, та хорошенька, хорошенька.
Ти все це не
Ребятушки. Не знаю, або зачепилась так, або ловка. Щас, важко йде. Єсть. Дякую.
Давай, просто ручки тут. Виключайся, кидай воду. Ти
Ребята, таке як покльовочка. Може. Та не знаю. Щось тихо, тихо йде.
Чи ти отпустиш її?
Та може там чи й нема.
Воблер тихо йде.
А ні, щось є.
Прикинь.
Мазанула.
Кукуму.
А ні. Хоп. Друзі, ось щучка. Неминучка. <laughs>
Витягуй же.
Та вже цепонула. Хоп. Ой-ой-ой. Ось така
От Ман...
красоточка.
Мандо. Ліна.
Ребятушки, покльовочка. <laughs>
А. Та вкидай її в лодку.
Опа. Ось така.
Скажи спасибо мені, що я тобі сказав, що став те, що лежить.
Приятненько. Спасибо, Андрюха.
І з рушником була більше. Якби з рушником кинув.
Хочу швиденько пройтись по приманочках, які сьогодні вистріли. Однією з таких приманочок є е, Relax е, Kopyto, е, два з половиною дюйма, біла з красною спинкою, крабова паличка і на джиголовки десять грам. Також однією з приманочок, яка вистріла, Inquisitor D R сто десять S P від Strike Pro. Заглиблення від трьох до п'яти метрів, вісімнадцять грам і дев'ять десятих. Також приманочка дуже шумна, також щучка на неї відзивалась. Також однією з приманочок МАГ СКВАД сто двадцять вісім S P, заглиблення півтора метра. Да.
Півтора метра, заглиблення і двадцять один грам, якщо не помиляюсь. І з самою успішною приманочкою, якою дуже-дуже гарно, саме краще відзивалась щучка USAMI е, NAGINATA сто тридцять ес пе ес ер двадцять чотири грама і заглиблення метр вісімдесят. На оцю приманочку, що в мене, що в товариша, дуже-дуже гарно відзивалася, але в нього оригінал, а в мене, я не пам'ятаю, копія на яку приманку, ось це USAMI, мені так здається. І що в мене, що в нього, ну, візуально приманочка один в один. Оце на таку приманочку сьогодні саме краще відзивалася щучка. Я думаю, чуть приманка дуже-дуже, дуже-дуже шумна. І на ось таку приманочку саме краще сьогодні відзивалася рибка. І на ці відзивалася, але на цю саме-саме успішніше. Порибачили, задоволення отримали. Рибалочка була дуже-дуже трудовою. Воблера в основному сто тридцять працювали. В переважній більшості натуралочка. Посилання на воблера постараюсь скинути під відео. Що ще напарник замітив? Сьогодні була пасмурна погода. Коли виходило сонечко і хоч чуть-чуть прогрівало водичку, рибка набагато активніше відзивалася на приманочки. Тільки сонечко заходило, щучка переставала клювати. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, принесе результат.